Поліція зібрала докази воєнних злочинів Росії. Серед постраждалих – дитина. Ворог обстріляв 12 населених пунктів. Міста Авдіївка, Костянтинівка, Курахове, Часів Яр, СМТ Велика Новосілка, Нью-Йорк, Північне, села Карлівка, Миколаївка, Новоселівка Перша, Сокіл, Ступочки. Армія РФ вдарила по житловим кварталам з авіації, ракетних систем, РСЗВ «Град», «Ураган», артилерії, танків. Знищено та пошкоджено 26 цивільних об'єктів, 14 житлових будинків, церкву, складське приміщення, депо та локомотиви, ЛЕП, цивільні автомобілі, а також службове авто. Авдіївку окупанти атакували 11 разів, бомбили ракетами, градами, артилерією, танками. Відомо про пошкодження багатоквартирного будинку, поранено цивільну особу. У Нью-Йорку рашисти поцілили по автомобілю поліцейських, які евакуювали родину з дітьми. Постраждали 5 поліцейських і 14-річна дівчинка. У селищі пошкоджено 6 приватних будинків. З ураганів і артилерії російські війська накрили Костянтинівку, поранили двох цивільних мешканців. Руйнувань зазнали 4 приватні оселі. Внаслідок ворожих обстрілів маємо загиблого у Часовому Яру та пораненого в селі Сокіл. Крім того, отримано інформацію про поранену 23 травня цивільну особу в Диліївці. Поліцію та СБУ відкрито кримінальні провадження.